А всім привіт! Мене звати пан Андрій. Ви зараз на каналі Andrii Stetsiuk і наша рубрика «Історія без паніки. Підготовка до НМТ та ЗНО». А сьогодні ми розглянемо тему, яка називається «Українські землі в складі Речі Посполитої в другій половині XVI століття», зокрема, Люблінська унія 1569 року та утворення Речі Посполитої. Ну, поїхали. Отже, треба сказати, наголосити на тому, що унійний процес на українських землях розпочався ще задовго до Люблінського сейму 1569 року. А саме, в 1385 році вже була підписана Кревська шлюбна унія, яка передбачала об'єднання Великого князівства Литовського разом з Королівством Польським шляхом шлюбу литовського князя Ягайла та польської королеви Ядвіги. І 1413 рік Городельська унія, де також була спроба об'єднати дві держави, Литовське князівство з Королівством Польським, а шляхом зрівняння в правах польської та литовської знаті. Але ні перший, ні другий проєкти не дали бажаного результату. Лише 1 липня 1569 року у Любліні відбувся сейм, на якому відбулося об'єднання двох держав – Великого князівства Литовського та Королівства Польського. Таким чином з'являється велика середньовічна держава Річ Посполита, або, як кажуть поляки, Жечі Посполіта Польська, що простягалася від Балтійського моря до Чорного моря. І дозвольте зацитувати. Звертаю вашу увагу на цю цитату. Ми, Сигізмунд Август, даною грамотою оголошуємо таке. На скликаному цьому сеймі закінчили справу об'єднання між князівством Литовським і Королівством Польським в братерській любові і за згодою обох народів. Таким чином, ми маємо державу, але нам треба з'ясувати причини Люблінської унії. Чому так трапилося, що третя спроба литовсько-руського та польського об'єднання таки відбулася. Отже, причина перша – це ослаблення самої Литви у війні з Москвою. Це відома Лівонська війна, в ході якої Литва втратила Чернігово-Сіверщину. Друге – це неспроможність Литви захистити свої південні кордони від кримських татар. І третє – це прагнення Польщі отримати українські родючі землі, ну і залежних українських селян. Тому, як бачите, дві сторони були зацікавлені, вмотивовані, щоб ця унія була реалізована. Таким чином, узагальнимо і чітко визначимо зміст самої унії. Для цього нам буде потрібна оця схема, яка достатньо відома. Давайте на неї уважно подивимося і її розберемо. Отже, що ми маємо? Велике князівство Литовське плюс Королівство Польське. В результаті маємо Річ Посполиту. Дивимося нижче і бачимо, що в результаті унії що ми маємо? Що три народи спільно обирали собі монарха, сейм, нагадую, сейм – це і парламент, сенат, тобто уряд, Далі, друга позиція, що спільно три народи проводили єдину зовнішню політику і на всі ці території діяла єдина грошова система – це польське злоти. Тепер подивимося в схемі, що знаходиться осторонь. Тобто кожна з держав, і Литва, і Польща, зберігала за собою уряд, військо, казну і закони. Ось це, власне, є головний зміст унії. Причини з'ясували, зміст розглянули, переходимо до наслідків. Отже, що є першим наслідком Люблінської унії? Українські землі, які були інкорпоровані, включені до Королівства Польського і стали частиною Речі Посполитої, було поділено на 6 польських воєводств. Звертаю вашу увагу на поняття воєводства, тобто нова адміністративна одиниця. Тепер давайте подивимось на карту і розглянемо, де розташовувалися ці воєводства і які головні українські міста є центрами цих воєводств. Отже, літера А – Руське воєводство, це колишня територія Галичини, як ми звикли вважати, центром у Львові. Літера Б – Волинське, центр Луцьк. Літера В – Київське, центр Київ. Літера Г – Брацлавське воєводство, а відповідно центр Брацлав, пізніше Вінниця. Д – Подільське, центр місто Кам'янець. І Е – Белзьке з центром у Белзі. Отже, ви на карті бачите ці 6 воєводств. Але тут одразу увага, ремарочка. Запам'ятайте, що в 1618 році за результатами Деулінського перемир'я, це був мир, встановлений між Москвою та Речі Посполитою на 14,5 років, до Польщі, до Речі Посполитої буде включено ще Чернігово-Сіверщину і відтак з нього створено сьоме воєводство. Тому дуже уважно, коли ви маєте справу з картою, дивимось на статус Чернігівщини, Чернігово-Сіверщини. Якщо Чернігово-Сіверщина не є частиною Речі Посполитої Польської, це означає, що це події до 1618 року. Якщо Чернігово-Сіверщина є частиною Речі Посполитої Польської, значить це після 1618 року і за наслідками Деулінського перемир'я. Другий наслідок. Позначаємо собі, що в результаті унії було об'єднано більшість українських земель в межах однієї держави, і це сприяло політичному і культурному згуртуванню українського народу і проникненню сюди західноєвропейських цінностей. Тобто ті інновації, які, скажімо, з'являлися там в Варшаві, в Кракові, вони згодом точно могли відобразитися у Львові, Києві таке інше. Крім того, я ще раз хочу звернути вашу увагу, що це вже була наша, якщо хочете, така перша євроінтеграція. Ми були частиною загальноєвропейського простору. Третій результат, третій наслідок. Унія призвела до остаточного закріпачення селян, полонізації, тобто ополячення української шляхти і посиленню впливу католицької церкви. Ну і після укладення Люблінської унії український народ був змушений розпочати тривалу боротьбу за збереження своєї мови, культури та, власне, православної віри. Але ще раз, ми маємо з вами сприймати будь-які історичні процеси, явища досить неоднозначно. Тут немає категоричної відповіді, тому що крім негативних наслідків, ми можемо побачити і позитивний наслідок, що більшість українців проживали в одній державі. Нагадую, що до 15 століття українські землі були розділені, розчленовані Литвою, Польщею, Молдовою, Османською імперією, Москвою. А тепер більшість перебуває в одній європейській державі. Окей, наступне, на що варто звернути увагу, що тепер на території українських земель, які були в складі Речі Посполитої Польської, діяли литовські статути, запам'ятовуємо їх дати, це 1529, 1566 та 1588, причому останню дату запам'ятовуємо, тому що згідно цього третього литовського статуту було офіційно запроваджено кріпацтво та панщину на українських землях. Крім того, селяни, які проживали на землі феодала понад 10 років, автоматично ставали кріпаками. Таким чином, нам треба назвати два терміни. Кріпацтво – це що це таке? Це залежність селянина від феодала, яка полягала у прикріпленні його до землі. Тобто селянам заборонялося переходити від одного феодала до іншого. Фактично, селяни перетворилися на власність феодала і були вимушені працювати на нього. І термін панщина. Що це таке? Це відробіткова рента, коли селяни вимушені були безкоштовно працювати на землі феодала. Отже, таким чином, що від Люблінської унії найбільше постраждали українські селяни, адже вони втратили право на землю та особисту свободу. І останній момент, на що звертаю увагу. А варто відзначити, що починаючи з 15 століття на українських землях активно поширюється фільваркове господарство. Отже, маємо ще один термін – фільварок. Що це таке? Це багатогалузеве панське господарство або господарство феодала, яке базується на праці селян-кріпаків, яке орієнтується для збирання збіжжя і продажу його як для внутрішнього ринку, так і для зовнішнього ринку. Тепер дивіться, яка цікава обставина. Враховуючи те, що в 15-16 столітті Європа переживає тривалі війни, там є величезний попит, на цей термін звертаємо увагу, попит і пропозиція, це якраз ринкові відносини. Так ось у Європі зростає великий попит на зерно, відповідно шляхта, яка отримала родючі українські землі і залежних українських селян, починає продавати збіжжя, зерно в Європу, отримувати за це величезні гроші, тому що спрацьовує звичайний формат економіки. Попит народжує пропозицію, пропозиція народжує попит. Відповідно, можна було за величезні гроші продавати зерно. Нагадую, що шляхта для цього нічого не вклала в своє господарство. І тут важливий момент, що шляхта дуже швидко буде збагачуватися, і на якомусь етапі вона стане просто неконтрольованою з боку королівської польської влади. І про це треба пам'ятати, коли ми будемо з вами говорити про національно визвольну революцію на чолі з Богданом Хмельницьким, тому що саме економічна самостійність шляхти і залежність від неї польського короля буде змушувати його, коли буде вибір між Богданом Хмельницьким та Даніелем Чаплинським, все ж таки підтримати Чаплинського, бо це є представник польської шляхти. Отже, дякую за увагу. Сподіваюся, що ми з цим питанням розібралися.